Всеукраїнський день футболу 29 квітня відзначають в нашій країні. Незважаючи на велику війну, українські футболісти продовжують тренуватись, змагатись та представляти нашу державу на міжнародній арені. Та через спорт розповідати світу про злочини росіян в Україні. У липні Франція прийматиме 33-ті літні Олімпійські ігри. І саме там українська збірна по футболу буде змагатись за перемогу. До складу команди входять спортсмени з багатьох клубів країни. І хоча з вінницького клубу не представлено жодного нападника чи захисника, наша громада активно відроджує славу Вінницької «Ниви», бо саме цей клуб подарував українському футболу чимало талановитих гравців.
Футбольний клуб «Нива Вінниця» вітає вінницьку спільноту з Всеукраїнським днем футболу!
Вінницька «Нива» входить в двадцятку кращих футбольних команд України. Це клуб, який зараз лише починає відновлювати свою спортивну славу. Футбол – це гра, яка збирає стадіони, якщо клуб успішний та встигає за сучасними тенденціями. Велика війна забрала у багатьох команд тренувальні бази, але не бажання грати та підтримувати українське військо.
Футбол – це найулюбленіша справа, якою займаєшся з дитинства і по сей день. Футбол – це та гра, без якої ми не уявляємо своє життя. Гра мільйонів, і наш клуб також до цієї гри долучається.
Постійні змагання, турніри, відкриття футбольних шкіл та секцій. Так у Вінницькій громаді привертають увагу до футболу.
Від імені голови обласної асоціації футболу та Всеукраїнської асоціації футболістів-професіоналів Гатауліна Ірека Фархатовича та від виконавчого комітету Вінницької обласної асоціації футболу вітаємо всю футбольну спільноту, організаторів та людей, які долучені до футболу, Всеукраїнським днем футболу України.
Є чимало гравців, які тепер захищають честь країни не на футбольному полі, а в окопах на передовій. І там виборюють перемогу. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.